А зараз згадаємо минуле. двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На телеканалі ГОК кабельного мовлення вийшов перший випуск інформаційної програми. Кореспонденти розповідали про святкування у тодішньому Комсомольську першої річниці незалежності України, творчу поїздку народного хору «Славутич» у місто Калуш Івано-Франківської області, а також про інші події. На часі рубрика «РЕТРО-ПОКАЗ».
За рік від створення у місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні, телерадіокомпанії «ГОК» на телеканалі кабельного мовлення вийшов перший повноцінний випуск інформаційної програми. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року творча команда студії «ГОК ТВ», у складі якої було лише шестеро працівників, зробила перші кроки у великому інформаційному просторі нашого міста. Багато років ця програма виходила щосуботи, тож це був своєрідний підсумок подій тижня. Перший репортаж розповідав про урочистості з нагоди річниці проголошення акта про незалежність України. Із промовами на мітингу виступили представники міської ради народних депутатів, члени Кошової ради Українського козацького товариства, а також учениця Ес Пе Те У. Після урочистої частини свою майстерність продемонстрували творчі колективи Палацу культури.
Я поїхав, мій миленький, на базар до рідні, купив мені черевички, ось вони на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я не буду голубом звати, я не буду правди казати. Я поїхав, мій миленький, на базар.
Закормила, то край не бродить. А моя сестричка має, та я її, мабуть, знаю, воно таке пащекувати, бреше, як оте радіо на клубі. А язик має такий, що він підпорід.
Єдине, що можна сказати, за цей рік змінилося те, що ми частіше можемо чути в нашому місті рідну нашу українську мову. Ця мова почалася з дитячих садків, звучить вона і в школах. Правда, дуже мало підручників ми получили, одержали в цьому році. І не всі бажаючі зможуть вивчати цю мову, навчатися на українській мові. Калініченка Лідія Івановна, вчителька математики середньої школи номер два.
Про творчу поїздку народного хору «Славутич» до міста Калуш Івано-Франківської області розповів його керівник Василь Єпішко.
З сімнадцятого по двадцять перше серпня дев'яносто другого року на святкування п'ятдесятиріччя Української повстанської армії. Назва цього дійства була «Гомін Чорного лісу».
Спонсор цієї поїздки був Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат та наше козацьке товариство міста Комсомольська.
Скажіть, а чи відрізняється це свято від тих свят, які в останній час проводяться в нашому місті в рамках Українського козацького товариства?
Я думаю, що дуже великої різниці в проведенні наших свят і свят там на Західній Україні немає, але відрізняється тільки тим, що це все українське свято було «Гомін Чорного лісу», в якому приймали участь п'ятдесят сім колективів з різних областей України.
І як вас там приймали?
Приймали, ми представляли полтавський колектив з Полтавського краю, приймали нас дуже добре. За цей короткий період ми дали шість концертів в таких селах, як Старий Угринів, Завій, Грабівка. Виступали ми на гала-концерті в Чорному лісі, на тому місці, де табір стояв цих української повстанської армії. І враження дуже великі, коли нас зустрічали люди в цих селах. Вони виходили всією громадою, від малого до великого, на чолі з священником, з хлібом, сіллю. Це все було, ну, дуже так хвилююче, з квітами, які ми потім покладали до могил цих повстанців, які загинули. Це було дуже хвилююче, ці спілкування з простими людьми просто були незабутні.
Також у випуску йшлося про щорічну серпневу педагогічну конференцію, підготовку шкіл до нового навчального року, крадіжки і Д Т П, збут підроблених купонів, створення у місті Соціалістичної партії України. І як згодом це стало гарною традицією, випуск програми завершився інформацією про спортивні досягнення містян. Далі буде.